Ваша шановне товариство, навколо цього слова ведуться полки дискусії істориків і політиків, і, можливо, дослідивши походження цього загадкового слова, ми дізнаємося про справжній вік нашої держави. Це слово Україна. І ми починаємо пошуки істини. Тож звідки походить назва нашої держави та кому вигідно називати її Україною? Хто такі Тиукри та чи могли бути засновниками Риму не хто інший, як предки українців? Про це дивіться далі у нашій програмі. Росіяни та поляки, наче змовились, відводять витоки назву Україна на Україну або Креси. Проте Валерій Бебек має намір довести, що Україна не околиця, як мовляв, вигідно її вважати нашим сусідам. По перше, Україна слово суто російського походження, а правда захована у корені країна, впевнений професор. І польські історики, і російські історики хочуть нам довести, що Україна це їхня Україна. Що не відповідає зовсім дійсності щодо походження слова Україна є і інші незвичні теорії. Раніше казала не Україна, а О Україна. Таке слово ОУ воно означає зародок, початок. Яйце насіння. Ми знаємо, що в Україні один з найпопулярніших символів – це символ яйця. Яйце райце, з якого все починається і все багатство розходиться на навколишні землі. Слова країна та край є доволі поширеними у Європі та Азії і мають давні походження. На Балканах і досі існує адміністративно-територіальна одиниця Сербська країна. В середні віки в Європі були відомі такі князівства, як Словенська країна і войнова країна, що входили до складу священої Римської імперії. А в одній з книг дев'ятнадцятого століття згадується Білград як град тоя України у російських історичних джерелах. Слово Україна також зустрічається доволі часто. Наприклад, в книзі слово Христолюбця відмічалося: «Ноні по окраїнам моляться йому проклятому богу піруну. А в повісті про два посольства, котра описує часи правління московського царя Іоанна Васильовича, використовується вельми показова фраза: з нашої України і на наші городи війною учнуть Хадіті. Це будиночок Петра І, матірю якого була кримська Караїмка Наталія Наришко. Але діаспора України була не тільки в Москві, як свідчать московські історичні літописи 15 століття, на півдні Кольського півострова була терська Україна. На півдні Карелії була Каянська Україна. Псковський літопис 1481 року говорить про Україну за окою і тульську україну. А в сказанні про Мамаєве побоїще говориться про псковську Україну. Чи не забагато Україн для невеликого Московського князівства як на той час? Проте історики запевняють, росіяни, називаючи свої землі Українами, не мали на увазі етнічну складову земель. Україна це скоріше перекладається як страна Князівство на той час, яке, хоч і підкрепетпорядковували центральної владі, але мали й певну самостійність. Проте на доказ своєї теорії Валерій Бебек знаходить карту, складену англійським дослідником Ланселотом Лоутоном, на якій неймовірно більше 40% території нинішньої Польщі, і щонайменше 5 країв і областей Російської Федерації, це етнічні українські землі. Що стосується Кубані або Краснодарського краю теперішнього і так і так називають. Що стосується Ставропольського краю, що стосується Донської області або Ростовської області, теперішнього, да, там дуже значний відсоток був українців. Велика кількість українців стала переселятися туди після зруйнування Запорізької Сіщів в 1775 році. Професор Бебек продовжує пошуки і у розписі міст Російської імперії від 1652 року знаходить такі слова, як Калуга і другі українські города, Туля і інших українських городах. Отже, навряд чи тут йдеться про Україну у Російській Федерації на етнічно українських землях і досі благополучно існують Краснодарський, Ставропольський. І Алтайські краї ну ніяк Україна не попадає під околицю. Якщо, скажімо, України в Карелії на Кольському півострові ще можуть класифікуватися як околиці, але вибачте, Тула, Коломна знаходяться в самому центрі московської держави. Канонічна історична наука запевняє, що назва держави Україна з'являється лише в 14-15 столітті. У літописі 1187 року. Згадується про Переяславського князя Володимира Грибовича і говориться, що коли він помер, то Україна за ним дуже сумувала. Вся Україна. Тобто, це слово Україна, воно вживається 12 століття. З 12 століття, точніше, ми можемо стверджувати, що назва Україна згадується офіційно в джерелах і вона існувала. Якщо вона згадується в джерелах, то вона існувала, мабуть, раніше і була раніше розповсюджена. Але існувала вона, мабуть, поряд з поняттям Русь, і ці два терміни існували, мабуть, поряд. Один із них був в певний час більш поширений, а потім став більш поширеним слово Україна та слово Україна зародилося набагато раніше, впевнений професор. Друзі і союзники, вкрай раніше невідомий. Доля нам торує шлях на чолі Теукр, а ополон нам обіцяє в цій країні новий квітучий саламін. Це цитата згоди римського поета Квінта Горація Фланка, де зустрічається слово Теукр, що дуже схоже на назву Україна. І це не випадково стверджує професор. Він вже знайшов відомості про те, що першим царем Трої був так званий Теукр, який вважався сином Зевса. А в римського історика Тіта Лівія Валерій Бебек вичитав, що римляни називали своїх предків-троянців також Теукрами. Там можна прочитати, що Теукри та Етруски, які заснували Рим, були не тільки союзниками під проводом Троянського царя Енея, але й побратимами. Проте, не всі історики певні, що слова теукр та етруски якось пов'язані з Україною. Я не, не можу так сказати, що ті укри, які згадуються у Віргілі, то є ті українці, які переселилися. По-перше, слово Україна українці виникло пізніше, а по-друге, нема, і ще раз я хочу підкреслити, я не бачу вагомих доказів, щоб стверджувати такий прямий зв'язок. Укрів, які згадуються в Україні, і тих укрів, які згадує Віргілі, тут потрібен комплексний підхід. Якщо ми просто десь почули якісь слова, які подібні, це можуть бути просто аноніми омоніми слова з подібним звучанням. І тому не завжди, якщо ми десь зустрічаємо корінь Укр ми повинні внутрішньо здригатися і шукати там Україну. Аби переконатися у древності української цивілізації, професор Бебек продовжує знаходити древні місця та досліджувати твори давніх істориків та філософів. Він відвідав кам'яну могилу, пам'ятку якій майже 20 тисяч років, вивчав артефакти, знайдені при розкопах у селі Мізин Чернігівської області. Він відвідав печери доби Київської Русі у Чернігові, їздив до Одеси, щоб вивчити, чи була насправді грецька колонізація північного причорномор'я, і все заради одного, аби довести, що українська цивілізація сягає у глибину тисячоліть. Тому в наступних програмах професор продовжить пошуки доказів того, що Україна не просто Україна якоїсь держави або цивілізації. Як би там не було, шановні друзі, але Україна завжди знаходилася в центрі Європи. І щоб не казали наші недруги, Україна має свою тисячолітню історію. Тож давайте переосмислимо наше минуле і будемо більш впевнено дивитися у майбутнє. З вами була програма Цивілізація інкогніта. Побачимося на тонісі.